Я хочу подякувати сказати, що ця відданість дуже потужна. Вона навіть зростає останнім часом, але в реальності це досить складна політика, яку ми побачили за останні шість місяців у Сполучених Штатах і попри прагнення підтримувати Україну, ця підтримка була затримана на шість місяців. А в Україні це означало шість місяців між життям і смертю. Численні акції наших членів і союзників, ми не можемо будувати на цьому сценарії: хто виграє, хто переможе. Але ми бачимо виклики, які постають, і бачимо, що виклики, які зв'язані з обома партіями в Сполучених Штатах, я думаю, що все більше. І більше підтримка надходить вам, і це питання треба якомога швидше закрити. Я поважаю погляди Стівена на правові аспекти і на те, що гроші треба використовувати на відновлення шкоди, яку завдала Росія, але я не маю. На 100% впевненості у тому, що наступні кроки в сполучених штатах будуть зв'язані з фінансовою підтримкою бюджету в Україні, і колишній міністр фінансів я дуже турбуюся за український бюджет, і я не впевнена, що українці також у цьому плані досягнуть того, що було обіцяно. І я думаю, нам необхідно пам'ятати про те, що цей бюджетний дефіцит, так званий соціальний дефіцит, це зарплати держави державних службовців, це спрямовано на забезпечення функціонування інститутів в Україні. Це відрізняє вразливі країни, такі як Афганістан і Україну, яка не є вразливою, а яка знаходиться у стані війни. Але необхідно фінансувати державних службовців, вчителів, лікарів, тих, хто працює, надаючи допомогу людям. Тобто, якщо дивитися на те, що треба, ми чуємо про ППО зброю, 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 але необхідно пам'ятати і про те, що цивільний бюджет надзвичайно важливий для підтримки функціонування держави і важливий для того, щоб люди поверталися додому в Україну, щоб ці всі інституції були повною мірою фінансовані вчасно. Я не знаю, як цього добиватися. Я розумію погляди Стівена, що можливо. Це не найкраще з правової точку зору питання, але я думаю, тут потрібна гнучкість, тому що ми не можемо покладатися на те, що будуть робити майбутні лідери. Ми не знаємо, хто вони будуть, якою буде політична ситуація. Тому треба допомагати Україні вчасно. І відновлення потребує фінансування зараз. Якщо подивитися, що відбулося з березня, з 9 березня, бомбардування, знищення енергетичної системи, пошкоджені, зруйновані, величезна кількість електростанцій. Подумайте про те, що це часто більше ніж те, що світовий банк вважає необхідним, коли він проводив оцінку потреби в плані відновлення. За їх словами, нам було потрібно приблизно 15 мільярдів. Ардів, то цього року для того, щоб зберігати економічну стійкість, все це треба додати, і треба зробити для того, щоб перед зимою у населення була електроенергія. Гроші необхідні. Так, є гроші доступні від партнерів, але чи їх достатньо? Я би сказала, що потрібна певна гнучкість, подивитися, як гроші будуть використовуватися для різних категорій, але простий факт полягає в тому, що ми маємо підтримку. У заходу, але це має бути вчасний і забезпечений потік фінансів, який і на фронті буде допомагати, і допоможе утримувати в безпеці населення, мирне населення.